Бачу море. Наша початкова ціль – проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце.
Я не можу повірити, що ми в Іспанії. Тут настільки тепло, що можна ходити в топіку.
Y sería cabrón que tú me toques el güiro. Yo veo tu nombre y me salen suspiros.
Я реально божеволію від цього міста. Тут на кожному кроці так гарно. Ще так тепло. Зараз 10 ранку, я виглядаю приблизно так.
Debí tirar más fotos de cuando te tuve.
У мене є вибір: або йти до тої гарної будівлі, або йти до гарного саду. Що обрати? Тут є ескалатор. Обираємо це. Я в шокі. Я в шокі. Зима. Я бачу море.
De cuando te tuve, debí darte más
І тут дуже багато прикольних людей.
besos y abrazos las veces que pude.
Боже, тут пахне як на морі. Солодкою ватою, кукурудзою. Ой, з кожним випуском все більше і більше стає вставок з музикою без слів. Бо тут тільки милуватись і милуватись. Я жива! Я досі не можу повірити, що я в Іспанії. Я теж хочу отак іти і з кимось розмовляти. В принципі, я завжди можу розмовляти сама з собою. Я доросла і незалежна жінка. Якщо я хочу, щоб на мене дивилися як на божевільну, то я повне право маю це робити. Дві легенди зустрілись, і нас обох звати Оля. Оля! Оля!
Короче.
Тут всі звуть якусь Олю, я не знаю. Коротше, ми підходимо на касу, їй такі кажуть: "Оля!" Та, блядь, її не Оля звать, її Аня звать. Піздець, ні разу не вгадали. Кожен раз на касі кажуть: "Оля".
Пиво безкоштовно?
Да, безкоштовно. День другий.
Якби ми не пішли пішком, ми б знов не побачили якусь хуйню.
Переїзд. Пішла. Я заїбалась, я заїбалась, я заїбалась.
Ми приїхали до нашого нового хоста, але, як виявилось, дехто використовує цей додаток замість Тіндера. І цей мужчина дуже наполегливо хотів навчити мене танцювати сальсу. Дуже. Ані смішно, а мені не смішно.
Я спать хочу.
Good night, I guess.